Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні буде дещо творчий відос. І сьогодні я хочу зробити з вами вікторіанську валентинку. Також їх називають вікторіанський пазл, вікторіанське письмо і ще дуже багато різних варіантів, але ми зупинимось на вікторіанській валентинці. Отож, так вона виглядає. У кого проблеми з орігамі, я вас прекрасно розумію, тому що в дитинстві мені було дуже складно складати орігамі, але, в принципі, ця схема, вона є не доволі складною, тобто я думаю, що ви зможете це зробити і повторити, і якісь такі маленькі малюночки намалювати зможе також кожен. Тут, насправді, немає якихось обмежень, ви можете малювати абсолютно, що вам подобається, писати, що вам подобається. Я вам показала ось приклад, це була така перша пробна <laughs> моя вікторіанська валентинка, а іншу я хочу зробити разом з вами, щоб показати детально, як це робиться. Хочу одразу сказати, що зазвичай ці валентинки малюються в готичному стилі, але я бачила і, типу, в одному кольорі, синьому або рожевому, деякі малюють їх лише ручками, як, наприклад, я, тому що мені просто хотілося спробувати. Я не планувала прям запарюватись і вимальовувати там якісь шедеври аквареллю. Отож, я взяла папірець А4, власне, його потрібно так зігнути, відірвати або відрізати ось той корінець. І далі ми починаємо з вами різні згинання робити. Отож, перше, що потрібно зробити, це зігнути цей папір ось таким чином. Я думаю, що, в принципі, я доволі детально показала, тому не буду ще додатково пояснювати. Але я хочу наголосити, що коли ви будете робити певний рух, я вам далі скажу, коли він буде, не починайте психувати або якби засмучуватись, якщо у вас не вийде з першого разу. Тому що у мене теж були, типу, збої в системі, такий ерор, я не розуміла, як це робити. І взагалі нормальні люди користуються лінійкою для того, щоб робити ось ці всі махінації, але так як у мене її немає, я роблю приблизно все на око, і тому ви можете в кінці помітити, що вона <laughs> вийшла дещо кривою, але ви ж можете зробити краще, я це прекрасно знаю. Мені найголовніше просто показати вам, як це робиться. І дуже важливо все от максимально загнути обережненько, але сильно, щоб воно було все прогнуте, щоб потім, власне, ці кути легше склалися в потрібну нам фігуру, так би мовити. І ось тут дуже важливий момент, коли ви зігнули з одного боку отакі квадрати, типу, поробили, да? Дуже важливо перевернути цей листок на іншу сторону.
І ось ці загини, які я вам зараз буду показувати, робити на іншій стороні. Так, ось бачите, я їх роблю на іншій стороні, і після того, як ви зробите ці загини, тобто з усіх сторін чотирьох, ви знову перевертаєте листок на ту сторону, з якої ми починали. Це дуже важливо, тому що якщо ви цього не зробите, у вас просто не вийде скласти цю фігуру. Але, як я вже сказала, якщо у вас не виходить з першого разу все гарненько скласти, просто пройдіться покроково ще раз по цій інструкції, красивенько все там загніть, щоб воно реально було ідеально ось так загнуто, щоб все могло рухатись. Тому що якщо ви не зробите ось цих чітких ліній, то вам буде дуже складно скласти цей папір уже в подальші фігури. І, як ви бачите, я перевернула його. Зараз ми пропрацьовуємо ось ці кутики. Дуже важливо їх загнути, щоб потім вам просто було набагато легше вже зібрати їх докупи. І я їх загинаю, прямо, от, бачите, так щільно пальчиками таких пропрацьовую, щоб вони зайняли ось цю форму, яка мені потрібна. І таким чином, також ви можете помітити, що я вже не один раз це зробила, у мене справді не виходило з першого разу зібрати ось цю конструкцію. І я реально передивлялася декілька разів відео, хоч я вже робила цю вікторіанську валентинку, але на другий раз мені було чомусь складніше її зробити. І дивіться, ось тут відбувається магія. Я сама не зрозуміла, як це сталося, але воно склалося в ось таку фігуру, як ви можете помітити. І тут також ви можете помітити кривизну, але окей, це все тому, що я робила ось це відривання без лінійки, тому мені, в принципі, це не принципово і не так важливо. Отож, я ще раз показую, як зробити цю махінацію. Дивимось уважно. Оп. Тобто у вас має вийти ось така фігурка. Я з обох боків показала, як це виглядає. І далі ви її складаєте в ось таку, не знаю, квадратну штучку. До речі, з ось цього боку я не малювала нічого, ви можете теж там намалювати якісь малюнки, воно прикольно потім виглядає з обох сторін, але мені просто було впадлу, і я цього не робила. Але є люди-перфекціоністи, тому ви можете, в принципі, зайнятися цим питанням. І, власне, вкотре я показую, як воно складається і розкладається, щоб ви могли це наглядно побачити на прикладі. Отож, переходимо до малювання. Я хочу чесно сказати, що мені найлегше починати з ось цього варіанту фігури. Спочатку якби на ній намалювати те, що мені там подобається, і на ось цих бокових листах написати фрази, які якби мені подобаються знову ж таки. І потім я переходжу вже на перший оцей квадрат, з якого починається відкривання цієї вікторіанської валентинки, і я потім розмальовую його. І таким чином, потім, коли я повністю відкриваю, я вже бачу, які сфери заповнені, щоб було набагато потім простіше заповнювати, власне, ці сфери зсередини. І якщо ви будете читати всі ці надписи, не дивуйтеся, це мої приколи з подругою. Я просто вирішила, що це буде прикольно їх написати там. І так, я дуже часто малюю лисиць кіцуне, мені дуже подобаються вони. І, власне, бачите, чому я сказала, що важливо спочатку зробити ось ці перші два етапи, тому що потім ви бачите, де вам потрібно додати малюнки, і ви не влазите на інші точки, в які вам <laughs> краще не малювати, ну, тому що воно потім не так гарно виглядає, не так естетично. Ось я знайшла пару картинок на Пінтересті, які мені хотілося перемалювати, тому що коли я малювала другу вікторіанську валентинку, у мене вже було не так багато ідей, як її заповнити, тому я дещо якби взяла в позику чужі ідеї. І ось така, власне, валентинка в мене вийшла. Зараз я її намагаюся зібрати. Кожен раз, як вперше, якщо чесно, бачите, ось у мене виникають проблеми. Оп, такі лисички там намальовані. І, власне, вкотре у мене виникають проблеми у зібранні цієї валентинки. Я досі не можу запам'ятати порядок, тому якщо у вас теж не виходить з першого разу, це абсолютно нормально. Абсолютно. Ось такий крінж, власне, вийшов. <laughs> Ну що ж, я сподіваюсь, вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!